І так, по АВРам на трьохфазник, ви там питали, яка там різниця між звичайно. Дивіться, перше, це ми ж будемо по фішкам. Якщо в обичних, скажімо так, фішка на чотири і, скажімо так, підщітки, там плюсова, мінусова йде. А тут уже, бачите, ще така йде фішка, бачите, на два. Но, скажімо, зустрічаються такі варіанти, є фішка, ще кажуть, на три, там якийсь Део, типу, скажімо так, такий генератор, коли завозиться за кордону, але тут дуже не ходове, там треба перепаковувати вже самим, типу, там, ну, майстров, ну, майстра питати, він там має вам, в принципі, допомогти. Тому дивіться, скажімо так, візуально, бачите, фішка на два, фішка на чотири і підщітки два. І плюс там по мікрофарадам теж можете дивитися, бачите, тут двісті п'ятдесят, де чотириста сімдесят мікрофарад, це стандартно. Такий, бачите, тут холодильничок такий мощненький вже стоїть. Потім показую там по другій, все теж трьохфазник. Ось так виглядає вже, бачите, тобто вже конденсатор тут такий побільше вже йде, тут вже шістсот вісімдесят мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольтаж йде. Також фішка на чотири, інша фішка на два, ну і підщітки так само, бачите, воно іде там корпус, ну такий, бачите, як алюмінієвий йде. І на маленькі генератори, ось, бачите, скажімо так, якщо там до трьох там кіловат, типу три і п'ять, там, скажімо, теж, якщо там дізельний якийсь може бути, там теж такого плану може стояти, типу, у вас АВРки. Тут, бачите, така теж чотири, потім фішка на два і теж під два. Ось така маленька шоколадка, тобто стандартна йде. Ну, тут пише, бачите, двісті п'ятдесят, двісті двадцять. Ну, теж зустрічається таке на, на дізелях такі часто, на маленькі, скажімо так, і це на теж трьохфазний, якщо у вас там генератор, то таки може стояти. Тому ви ж бачите різницю, це, наприклад, стандартна, бачите, фішка тільки на чотири і фішка, і така, бачите, на два. Ви просто вибираєте така, як у вас, в принципі, стоїть. Тобто, бо є таке людей, кажуть, трьохфазник, але в них чомусь стоїть, типу, такий звичайний. Тому ось так, це просто ці, що бачите, фішечки, плюс-мінус теж під щітки, то ви знаєте, що це просто на щітки ви вдягаєте його. І ось такі, просто більш по мікрофараду дивитеся, і як у вас там фішки, скільки у вас там чотири і два, чи там чотири, два, два, то есть так ви підбираєте. А в нас вони наявності є, якщо там комусь дійсно треба, у вас там проблема підібрати, там фото кидаєте, допоможемо підібрати. Тому ось так, кому треба, звертайтесь, пишіть на Viber.